Ну і наприкінці цього випуску трохи більше про американський томагавк. Від моменту появи у вісімдесятих і донині томагавк пройшов безліч модифікацій. Цих ракет на складах Сполучених Штатів налічують аж до восьми тисяч. Томагавк може нести ядерну начинку. Ракета з'явилася у розпал холодної війни як зброя стримування, але виявилась однією із найефективніших. Є запитання, звідки томагавки запускати, бо створювали ці ракети для військово-морських сил США, щоб стартували тільки із кораблів і підводних човнів. Утім, за океаном є наземні пускові установки, які монтуються просто на вантажівку. Тож, що це за новий спосіб тиску на Кремль і наскільки він дієвий, кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх про головні інтриги міжнародної політики.
Томагавки прискорилися. Саме так може виглядати підсумок учорашнього спілкування Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Розмова тривала близько тридцяти хвилин, та її результати можуть змінити все і надовго. Принаймні, президент України назвав її дуже позитивною і продуктивною. А американське видання «Аксіос» розповіло про деталі. Посилаючись на джерела в Білому домі, повідомило, головною темою були саме далекобійні ракети для України. Один із найвірогідніших варіантів – дозволити партнерам по НАТО отримати томагавки і передати їх Україні з американської згоди. У Києві вже навіть готують візит української делегації до Вашингтона. Її очолять Юлія Свириденко та Андрій Єрмак. Можливо, саме там йтиметься про технічну сторону домовленостей. Київ транслює Вашингтону, що ця спроможність може змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Відомо, що під час розмови Зеленський апелював до тріумфу Трампа на Близькому Сході. Напередодні в Ізраїлі спецпосланцю Трампа Віткофу уже скандували «Дякуємо, Трамп», бо звільнення всіх ізраїльських заручників він прогнозує вже на понеділок-вівторок. Зеленський заявив президенту США, якщо там вдалося зупинити війну, то можна зупинити і російську. І, можливо, той факт, що Нобелівський комітет таки не присудив Трампу найпрестижнішу премію миру, тільки підштовхне його доводити всьому світові, що саме він головний миротворець і журі просто несправедливе, бо образа Трампа може мати цілком реальні політичні наслідки.
I stopped wars from happening.
Я зупинив війни. Якби це був хтось інший, він отримав би п'ять Нобелівських премій.
If it were somebody else, they would have gotten five Nobel Prizes.
Мене навіть не згадали, і я не отримав би її, бо я інша людина.
I never even and I wouldn't, because I happen to be a different kind of a person, and the fake news treats me much differently than they treat other people.
І фейкові новини ставляться до мене зовсім інакше, ніж до інших людей. Обама отримав Нобелівську премію миру, хоча він навіть не зробив нічого. Він сказав, чому я її отримав?
Obama got a Nobel Peace Prize, and he didn't even do it.
Він не мав уявлення. Це сталося одразу, практично відразу після того, як він став президентом.
He said, why did I get it? He had no idea. It was immediate as soon as he walked
Він нічого не зробив.
Рішення надати Україні американську зброю підтримала би більшість громадян США. За опитуваннями, сімдесят відсотків американців підтримують продовження військової допомоги Україні. А отже, це пряма політична вигода для влади, рейтинг якої за останніми опитуваннями впав до нового мінімума. Та все ж головна допомога надходить зараз із Європи, а континент цими тижнями проживає не найпростіші часи із кризами та спробами послабити проукраїнських політиків. Франція, один з головних оплотів України в Європі, пережила чергову урядову кризу. Кабінет Себастьєна Лекорню протримався лише чотирнадцять годин, такий собі антирекорд у французькій історії. Це вже третя відставка уряду за рік. Політична турбулентність б'є по Макрону і дуже відволікає Париж від зовнішнього ризику з Кремля. Чехія може змінити свій курс і стати ближчою до позицій Словаччини чи Угорщини. Андрей Бабіш, партія якого виграла на виборах, ймовірно формуватиме уряд із двома правопопулістськими партіями, які активно просувають євроскептичні та проросійські наративи. Він каже, що допомога Україні тепер має надаватися лише через Є С, а не напряму з Праги. І головна загроза тут – скасування відомої снарядної ініціативи. Президент України вже поговорив із переможцем виборів по телефону, і останні заяви можливого наступного прем'єра Чехії щодо України пом'якшили. Тим часом у Брюсселі відбулася справжня атака на Урсулу фон дер Ляєн. Європарламент двічі за тиждень розглядав вотум недовіри Єврокомісії.
Make no mistake, this is part of a honorable members take it very serious.
Подібного не було десятиліттями. Крайні ліві звинувачували її у м'якій позиції щодо Ізраїлю, праві, яких називають друзями Орбана, у провальній міграційній політиці. Обидві спроби провалилися, і фон дер Ляєн залишилася на посаді з комфортною більшістю голосів. Але ці атаки тільки показали, що внутрішній тиск на керівництво Є С лише зростає.
Ready to exploit any
Vote is closed.
Голосування завершено. Вотум не підтримано.
It is rejected.
Тим часом у Страсбурзі президентка Єврокомісії фон дер Ляєн виступила з однією з найжорсткіших промов.
Worrisome pattern of growing threats. Across our union, undersea cables have been cut, airports and logistic hubs paralyzed.
Вона заявила, що Європа вже перебуває під атакою і в стані гібридної війни. Фон дер Ляєн нагадала депутатам, що за останні тижні у країнах Є С перерізали підводні кабелі, паралізували аеропорти кібератаками, а вибори стали мішенню ворожих спецоперацій.
Honorable members,
Це, за її словами, цілеспрямована стратегія, щоб розхитати суспільства, випробувати європейську рішучість і послабити підтримку України.
looking at the shadow fleet and at third countries. These incidents are calculated to linger in the twilight of deniability.
Це не випадкові утиски, це послідовна і ескалаційна кампанія, спрямована на те, щоб дестабілізувати наших громадян, перевірити нашу рішучість, розділити наш союз і послабити нашу підтримку Україні.
This is not random harassment. It is a coherent and escalating campaign to unsettle our citizens, test our resolve, divide our union, and weaken our support for Ukraine.
І настав час назвати це своїм ім'ям. Це гібридна війна, і ми маємо ставитися до неї дуже серйозно.
Європарламент ніби дослухався і одразу ж ухвалив резолюцію, яка закликає збивати російські дрони і літаки, що порушують повітряний простір Є С. І досвід України тут стає безцінним. Про це говорять і в Німеччині, яка вже міняє власне законодавство, щоб легше реагувати на дронові провокації.
Die Ukraine anrufen und sie bitten, ihre Kompetenz mit uns zu teilen.
Ми повинні попросити Україну поділитися із нами своїм досвідом.
Und das haben wir bereits gemacht.
Ми вже це зробили, і це працює в обміні між міністерствами, а також в обміні між поліцейськими органами.
Und das funktioniert in einem Austausch zwischen den Ministerien, aber auch in einem
Паралельно Європа готує такий собі фінансовий томагавк – використання заморожених російських активів. У Брюсселі розуміють, фінансування з боку США сповільнилося, а Україні потрібно тримати економіку і оборону на плаву вже зараз. Тому Європейська комісія розробляє механізм так званих репараційних позик. Це була би безвідсоткова позика на суму близько ста сорока мільярдів євро під гарантії заморожених російських активів. Повернути ці гроші Україна буде зобов'язана лише тоді, коли Росія відшкодує збитки, завдані війною. Фактично, це репарації, сплачені наперед.
Geben. Ich werde jeden Weg unterstützen, der es ermöglicht, russische Vermögenswerte zu nutzen, um der Ukraine weiter zu helfen und dafür zu sorgen, dass dieser Krieg möglichst bald zu einem Ende kommt.
Я підтримаю будь-який підхід, який дасть змогу використати російські активи для подальшої допомоги Україні та забезпечення якнайшвидшого закінчення цієї війни.
Ich gehe jedenfalls von Kopenhagen mit dem sicheren Gefühl, dass es eine sehr große Übereinstimmung in der Europäischen Union und auch in der europäischen politischen Gemeinschaft äh, gibt, diesen Weg zu gehen.
У європейській політичній спільноті існує високий рівень консенсусу щодо продовження цього курсу дій. Путін не повинен недооцінювати нашу рішучість.
Putin sollte unsere Entschlossenheit nicht
У Є С наразі заблоковано близько двохсот мільярдів євро активів російського Центробанку. І цей сигнал точно відчують у Москві. Тож наступного тижня очікуємо більше подробиць щодо американської далекобійної зброї, а також щодо нового пакету європейських санкцій проти Росії, які Європа планує узгодити на саміті двадцять другого — двадцять третього жовтня у Брюсселі. Бо поки Росія продовжує гатити по українській енергетичній системі, деякі європейські країни нарощують купівлю російських енергоносіїв і платять Москві більше, аніж витрачають на допомогу Україні. І, до речі, про це також любить згадувати Дональд Трамп. Ну а позитивний розвиток довкола томагавків може викликати ще один ефект – переконати Європу, Німеччину таки розчехлити ракети «Таурус», які досі лежать під замком. Із Берліна Наталія Фібріх та Денис Савченко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.